Друзі, мої вітання. десяте червня двадцять четвертого року. Знаходимось зараз на соняшничку. Тільки ледачий не записав відео з приводу павутинного кліща. Ну, я думаю, що моя черга теж прийшла, щоб я вже не був повністю ледачим. Але скажу, що максимально не, не хотілося знімати з цього приводу відео. Зараз е- висловлю свою суб'єктивну думку, обстежимо соняшничок на моєму полі. Ну і також скажу ті препарати, які показали в цьому році найвищу ефективність. Тому що е, фермери скупили, мабуть, всі акарициди, які є у дистриб'юторів на складах. Телефон червоний, всі питають, як працювати, чим працювати, коли працювати. Тобто запитань дуже багато, а, на жаль, відповіді не так. Не так, не настільки, наскільки б хотілося. Тобто немає такого стовідсоткового рецепту. Тому, друзі, вподобаєчка, коментар. Хто, чий коментар набере найбільше вподобайок під цим відео, я подарую класний байеровський мікроскоп, щоб ви могли розгледіти свого павутинного кліща, ну і не тільки. Тому пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Так, друзі, так виглядає соняшник на сьогодні. Хочу вам також показати лободу, в якому вона стані після літр двісті пульсара, аналога його укравітовського. Так, ну, отак спостерігаються ураження кліщами. Ми тут, е, е, мабуть, дня чотири тому, можливо п'ять днів тому спрацювали контактним інсектицидом, тому що було дуже багато капустяної молі і маго. Ну, і вже готуємось працювати проти кліща. Бачимо, отак ми його ідентифікуємо. В принципі, ураження, ураження ми вже бачимо неозброєним оком. Можна там брати, посипати пилякою умовно листочок. І якщо, от бачите, залишається земля на листку, повністю не сипається, це показник того, що там є паутинка. Також можна взяти мікроскопі оглянути під мікроскопом. Так, ну, такий зараз соняшник, трошки ще люцерка пролітає, трошки з падалицею не з усьою поборолись, тому що це соняшник по соняшнику. Ну, зараз ми тут будемо робити міжрядний обробіток, тому це ми все приберемо. Ну і також планується до кінця тижня тут спрацювати е, акарицидом. Щось взагалі не йде мені відео знімати, нема настрою. Так. Ну, перші симптоми я вам показав. А зараз уже сяду в машину і ми з вами поспілкуємось більш детально. Спостерігається ураження з нижніх листків і потім воно перекидується на поверхню. Також дивимось на стан сім'ядольних листків, тому що хвороба починається з сім'ядольних листків і потім перекидується вище, вище, вище. Ми тут внесли тебуконазол для певної розрегуляції і для того, щоб зняти умовно перші якісь симптоми хвороб. Але розуміємо, що це такий тебуконазол, це такий, він більше розрегулятор, ніж фунгіцид. Але давали підкормку, тут амінокислоти були, сульфат калію був, е- також тут був гумат сухий, закордонний. Ну, для того, щоб підтримати даний соняшник, тому що в цьому році так склалося, що на соняшниках немає листової поверхні достатньо, достатньої, як мені здається. Ну, от, наприклад, цей ряд і цей ряд. Цей ряд потрапив в гірші умови і вже не формує такий листовий апарат. По злакам начебто недостатньо спрацювали. Та не начебто, а недостатньо. Погано спрацював гербіцид. Хоча працював в максимальній дозі, але контроль недостатній. На, на іншому полі, там, де попередник просо, там по просові е, ну, достатньо ефективно спрацював. Достатньо ефективно. Так, ну йдемо в машину і поділюсь інформацією, яка в мене є.
Друзі, поки перейдемо до кліща, хотів вас запитати поради. Ну, вже попереду у нас жнива, буквально там, я думаю, ячмінь через два-три дні почнуть вже молотити. Ячменя в мене немає, є там перший, що піде, це горох, потім пшениця. І треба буде там підгортати трохи, потім треба мені буде сівалку завантажувати на посіві озимих. Ну і повстало питання по придбанню саме куна, да, тобто з ковшом і з крючком для бігбегів. Підскажіть, будь ласка, дайте пораду, який непоганий варіант по кунам, хто чим користувався, напишіть, будь ласка. Тому що я колись купував помаранчевого такого кольору в Техноторгі. Один на джойстику, один без джойстика. З джойстиком, ясна річ, що краще, набагато зручніше. Але саме виробник, тому що так, ну, в інтернеті спостерігаю, що є різні виробники. У мене потреба на ем те зе вісімдесят, потреба така, щоб комфортно ковш на чотири метри мог завантажувати машину. Ну і також, щоб у нього була можливість цепляти, звісно ж, бігбег, щоб можна було завантажити сівалку там, ну, або розкидач. Тобто, ну, це вже таке, як кажуть, вторинна, але все ж таки теж головна його мета, того що, того що ну, манітушку треба просити, платити, ну, ніхто безкоштовно до тебе не приїде, на жаль. А так як ми в той рік вантажили краном, то це теж не дуже зручно. Ну, тобто треба гнати кран, кран розван-, роз, роз, розкладати, хтось має тягнути причіп, того що у крана немає свого причіпного. Ну, тобто є певні незручності, і хотілося б вже завчасно підготуватися до посівної кампанії. Тому напишіть, у кого, у кого як працює, і, можливо, хтось продає беушний. В принципі, нема питання, можу купити і беушний, залишу там в коментарі свій номер телефона, можете скидувати фотографії, ціну, готовий розглянути варіанти. Ну, тільки щоб він, щоб він не був замучений вже до безпреділа. Да? Тобто, можливо, хтось купив собі манітушку і продає куна.
Е, Буду вдячний. З приводу кліщу. Ну, ми маємо розуміти, по-перше, що кліщ у нас на полі кожен рік. Просто так склалися умови в цьому році, що ну, все раніше вийшло. Вийшла підрізаюча совка раніше, зараз іде льот капустяної молі, там білокрилки, ну, тобто зараз ідуть шкідники, які, по суті, мали піти там трошки пізніше, ніж, ніж зараз. Да. Ну, так склались умови цьогоріч, ви всі пам'ятаєте теплий березень і на теплий квітень, початок квітня. Ну, тобто, питання в тому, що шкідники так, також орієнтуються і реагують на тепло, тому вони вийшли завчасно і почали раніше шкодити. І так вийшло, що соняшник, більшість соняшників потрапило саме під, під вплив кліща на початкових фазах, навіть на сімидольних листах. Тобто, перше, це температурний режим, тобто шкідник вийшов раніше. Друге, це посушливі умови. Ми маємо розуміти, що коли посуха, кліщ комфортно себе відчуває, він розмножується комфортно, його там не змиває дощом, не прибиває дощом до землі, там, ну, тобто його чисельність ніяк не контролюється. Ну і також з опадами посуха пов'язана все ж таки, що у нас на, в посадках, на толоках, ну, практично нема вже нічого зеленого. Тобто будь-який шкідник, він буде шукати собі умови для розмноження, для життя. Тому тим паче з таким вітром, який був на початку травня, кінець квітня, тобто кліщ переміщувався з вітром і набрав дуже великих таких обертів. Тобто весь південь у нас, це Солонянський, Нікопольський район Дніпропетровщини, там Апостолівський район, потім Запорізька область, південні, там, ну, ті, що ще працюють, те, що я знаю. Херсонщина правобережна теж потрапила під цей запал. Тобто, ну, до, ну, доволі критична ситуація, і ну, дуже багато фото, відео мені присилають. У всіх велике питання, що робити, чим пробити, чим обробляти. Тобто у всіх паніка, всі вигрібають будь-які препарати. Тобто кожен продавець хвалує свій препарат, каже, оце працює чи оце працює. Люди купують в надії, що це спрацює і якби все буде добре. Да? Скажу так, що в мене теж телефон червоний, всі дзвонять і всі хочуть до мене, від мене, від мене отримати якусь інформацію там, да, сто відсотків, а я, на жаль, не можу вам дати пораду, тому що ми самі боремося з цією проблемою. Я навіть, ну, розуміючи, що у нас в нашому крузі це Вадим Драбітько, там один з перших, який почав говорити про павутинний кліщ ще на сої, там, тому що вони, він дуже шкодить сої, да, там, на півдні. І е, навіть йому я позвонив, він сказав, ну немає сто відсотків варіанту, тобто здебільшого інсектициди, акарициди, вони контактні, і треба покласти препарат, ну, умовно на нижню сторону листка. Да? Тобто, аби це було зверху, можливо, контроль був би сто відсотків. А так як з цим проблеми, то да, він порекомендував там декілька препаратів, там, в принципі, ми їх також використовували, у нас, ми заклали декілька дослідів там в моїх господарствах, з ким я працюю. Скажу так, що ну, найефективніше, що працює, це от препарат Сінтак, Альфа Хімгруп, це діюча речовина гекситіазокс і абамектин. Тобто, ну, у нас був також цей препарат, і у нас був гекситіазокс без абамектину, і він сам по собі, ця діюча речовина, працювала недостатньо. Де був абамектин або біфітрин, в принципі, ну, достатньо гарна дія на кліща, особливо на імаго. Ну, тобто немає такого, ну, я, принаймні я в цьому році не зустрів жодного препарата, який, е, який спрацював на сто відсотків, на сто відсотків по, е, саме по імаго, по лічинки, по, по яйцекладки. Якщо у вас є такий препарат, якщо ви впевнені в якійсь певній схемі, яку ви застосовуєте, то напишіть, будь ласка, коментар. Можливо, ваш коментар якраз залайкають, і ви отримаєте отакий мікроскоп з підсвіткою. Це байеровський в чохольчику, такий новенький. Я вам його передам. Буде у вас, можливо, ще один, можливо, перший мікроскоп. Тому що, ну, я на себе не можу брати відповідальність в тому, що я не впевнений, на жаль. Тому я не можу рекомендувати там е, якісь препарати вам. Кажу те, чим ми працювали, і те, що набрало ну, великої ефективності. Е, також, ну, тут, що я казав за абамектин, також у нас ще непогано спрацював препарат е, з абамектин і спіродо, спіродиклофен.
З такими діючими речовинами. Тож доволі непогано. Біфентрин непогано. Навіть альфа-лямбда-цигалотрин теж має акарицидну дію, це каратезіон. І мій товариш Костя Мартинов мені дзвонив і казав, що ділився своїм досвідом, що там, де він працював лямбда-цигалотрином в пшениці, а ми знаємо, що і бачимо, спостерігаємо, що кліщ ну, здебільшого заходить з ріпаку або має велику концентрацію на полях, де соняшник по ріпаку саме, або заходить там з наших полів там пшениці, гороха, тобто йде міграція. І от саме там, де Костя спрацював саме лямбда-цигалотрином, він помітив те, що, по-перше, пшениця та довший період часу зберіглася умовно зеленою. І по-друге, те, що у нього поруч на соняшнику немає великого ураження кліщом. Скажу так, що якщо ви спостерігаєте там, у вас умовно там чотири, п'ять, шість пар, і ви спостерігаєте це тільки на нижній парі, ну, можливо, працювати немає там великої необхідності. Якщо у вас соняшник перша пара, друга, і ви вже відмічаєте ураження, то я думаю, що працювати треба, потрібно. Яким препаратом, не знаю. Сказав те, що у нас показало ефективність. Я знаю, що є там препарати там різні, оригінальні, неоригінальні. Є препарати, які коштують там, дворазова обробка буде до двох тисяч гривень коштувати. Тому я не можу вам сказати, що працюйте таким препаратом, викидуйте шалені гроші. Я взагалі скажу, що на сьогоднішній день я просто варений від е, тих витрат, які йдуть, і попереду зараз уборка, треба підготуватися, закупити пальне, тому що ну, з дня на день. Е, сьогодні, там, завтра замовлю форсунки, е, чи ці мілкодисперсні, для того, щоб більш ефективно працювати проти кліщу. Ну, тобто, ну, достатньо великі сьогодні йдуть інвестиції, ну, і не у кожного є звідки доставати ті кошти. Тому е, не можу нічого вам порекомендувати, на жаль, не можу. Почитайте коментарі, послухайте відео, візьміть на якісь пару гектарів, спрацюйте, подивіться і потім вже працюйте по всім площам.
Можливо, буде, ну, от як я для себе прийняв рішення, що працювати ввечері, коли соняшник іде за сонцем, похиляється. Зараз куплю мілкодисперсні форсунки, тому що в мене ще ліві, для того, щоб більше шансів було потрапляння самого розчину на, на нижню сторону листка. Стовідсотково для нас маленький вітерець — це більш друг, аніж ворог. Ну, тобто він допоможе задути речовину під низ. Ну, тобто, ну, такі моменти, да, практичні, як я це бачу. Я буду мішати біфентрин з, з диметоатом. Диметоат і біфентрин вже купив, а абамектин ще поки що не купив окремо. І буду змішувати препарати там в певних пропорціях. Ну, якщо знайду абамектин, в якої концентрації, не знаю, тоді буду щось змішувати і буду працювати. Те, що я спрацював контактником лямбда-цигалотрином, то імаго забрала, лічинка, яйце залишилось. Можливо, працювати там контактником, там тим же самим лямбда-цигалотрином, заходити три-чотири рази там з період, з проміжком чотири дня, і можливо це буде більш економічно вигідніше, ніж заходити з дорогими препаратами і не мати сто відсотків ефективності. Тому, ну, як ви зрозуміли, питань багато. Будь ласка, не пишіть мені в Telegram, Viber. Сергій Щоденник, привіт, допоможи ідентифікувати. Ну, от, от зараз навіть прийшло повідомлення, ну я не відкриваю, воно сплило, да. Мабуть, вже Харківська область теж дзвонить, пише за кліщ. Ось закидує фотографії. Ну, тобто, не пишіть мені, будь ласка, не дзвоніть мені, будь ласка, я не можу вам дати в цьому питанні пораду. Я недостатньо кваліфікований, щоб вирішувати такі питання. На жаль, я вам не допоможу. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, допоможіть мені, будь ласка, з пошуком, да, вже павутинний кліщ. Допоможіть мені з пошуком гарного і, можна так сказати, недорогого куна. І я буду вам вдячний. Пишіть, коментуйте. Коментар, який набере найбільше вподобайок, я відправлю мікроскоп. Можливо, ще щось положу в додаток. Тому що я не бухаю, а в мене там мені постійно щось презентують. Тому Хай щастить, хай буде у вас врожай і хай негода обходить вас стороною. Друзі, ну і для тих, хто додивився відео до кінця, вам як бонус все ж таки додаткова інформація. Спостерігаю вже на, на наших полях заселення соняшника саме трипсом. Тобто це зовсім інший шкідник, і для цього все ж таки треба комбінувати не тільки контактні препарати, а контактно-системні, можливо, фосфорорганічні, для того, щоб забирати цього шкідника. Тому велком на ваші поля, шукайте, спостерігайте, беріть мікроскопи і визначайте все ж таки, що для вас найбільш шкодочинне. Кліщ має таке червоненьке забарвлення, тому його теж гарно видно. Шкодить на всіх культурах.